Оце ось Кабул.
Страус Кабул живе у Полтавському екоцентрі зі страусиною на ім'я Гуля. 2 роки тому його вивезли із зони АТО волонтери. Такою була воля загиблого розвідника Валерія Боняківського. Боєць підібрав птаха десь на руїнах і не дав померти від голоду. У зоні АТО страуса звали Федею. У Полтаві більше прижилося ім'я позивний Боняківського Кабул. Торік Федя Кабул вперше став батьком. Троє його страусят по сусідству за непрозорою огорожею. Природа так влаштувала, що ці птахи напрочуд дбайливі татусі. Самі висиджують пташенят, самі доглядають. Кабул жив разом із пташенятами до серпня, а потім спеціалісти із Асканії Нової порадили нашому екоцентру розсадити їх по різних вольєрах. Мовляв, час створювати нову пару. У центрі, кажуть, плакали всі.
Діти постійно плакали, звуки такі нагадували, як індичата плачуть, і пищали з утра й до ночі. А він в відповідь їм хрокав, ну це звичайна його мова.
За кілька тижнів по тому Кабул подружився із новою страусинею. Красивий темно-зелений результат вагою близько 600 грам працівниця екоцентру обережно тримає в руках.
Коли самка не дозволяє наближатися самця, то яйця не буде. То ми бачимо, що в них все добре. Це вже друге яйце знесла вона, нова самка, і будемо надіятися, що яйцекладка продовжиться і все буде добре. І в нас весною з'являться ще молоді пташенята.
Поки що яйця із гнізда забирають, щоб не припинилася яйцекладка. Коли страусиня Гуля їх нанесе близько 10, Кабул почне висиджувати малят.